Вітаю вас на криптосайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, дев'яте червня, двадцять третій рік. Вчорашній мій прогноз був знову вдалим, хоча ситуація більш схожа була на нейтральну, але невеличке зростання візуально я бачу. Сьогодні бачу зниження курсу, поясню, як завжди, на денному графіку. На мій погляд, в цьому діапазоні курс має напрямок в, в нижню фазу цього діапазону, і індикатор Stochastic має напрямок також вниз. Повинна пройти, на мій погляд, ще фаза консолідації, яка не пройшла. Тут трошки курс торкнувся зони недокупленості і пішов наверх. Цього замало, щоб змінити тренд, тому гадаю, як от минулого разу було, повинна фаза консолідації пройти. Її ще не було, і ми, на мій погляд, її побачимо протягом наступного тижня, принаймні. Я так думаю. Об'єми торгів, на мій погляд, будуть знижуватися, і курс прийде в цю зону, і якщо покупці будуть і надалі так себе вести, то ця зона, зона утримається. Ковзані лінії сильний розпродаж, вже і осцилятори в зону розпродажу зайшли, і, звісно, сумарний індикатор в відсотковому відношенні показує, тринадцять людей вже продають біткоін, десять дивляться збоку і тільки три купують. В домінації великих змін не було, біткоін третій день і ю ес ді ті у флетовому положенні. А індикатор альткоін біткоін сезону показує, що завершився альткоін сезон і може розпочатись знову біткоін сезон. Ну, але це ж тільки за даними ц-, цього індикатора, це один з інструментів, якими ми можемо користуватися, можемо ні. Заходьте на блог прогноз курсу, тут багато що цікаво. Наприклад, хочу привернути вашу увагу до публікації Кіберполіції України «Шахрай Гудбай». Просто можете перейти за посиланням і почитати про важливі правила платіжної безпеки. Ті з нас, хто цікавиться прогнозом курсу криптовалют, в більшості використовують онлайн-платежі. Просто подивіться, чим займається кібербезпека України. А ми завтра, як завжди, зранку перевіримо мій прогноз. Пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться на мої нові відео. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Процес вже розпочався, а Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у. З вами був Віктор. До зустрічі.